Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я подивлюсь таку тему, куди зливається ваша енергія і на що вам потрібно направити свої сили. Думайте про себе. Ви зараз на змінах знаходитеся, ви намагаєтеся щось змінити в своєму житті, трансформувати і рухатися вперед. Ви досягаєте нового, розвиваєте свій бізнес і в цілому така в русі знаходитесь, така рухлива ви. Ви щось нове, ви намагаєтесь, можливо, улучшити якусь свою фінансову ситуацію, багато думаєте, але не можете із-за чогось діяти. Куди зливається ваша енергія? Куди зливається ваша енергія? Куди зливається ваша енергія? На якогось князя, чоловіка воздушної стихії, ви про нього багато думаєте, і це у вас багато, ну, негативних таких мислей про нього, якихось переживань. Ви накручуєте себе, ви думаєте, що більше з цим чоловіком нічого не буде, що у вас в житті чорна полоса, ви думаєте, але це не так. Зливається ваша енергія. Ви з цим чоловіком, у вас нема відносин, ви з ним максимум переписуєтеся, або ви з ним друзі з цим чоловіком. Ви намагаєтесь знайти вихід із безвихідної ситуації, ви намагаєтеся зрозуміти, як вам розвиватися, як вам е, бізнес свій розвивати, як вам покращити взагалі вашу ситуацію і ваше життя, як вам досягти того, чого ви хочете. Вам, ви намага... У вас немає зараз якогось руху, стабільності в житті, і ви через це е, дуже напрягаєтеся. Вам дуже тяжко, ви дуже запуталися. Ось в цілому життя зараз таке запутане. Незрозуміло, що в ньому буде далі. Зараз ситуація не від вас залежить. Ви боретеся за те, що ви хочете. Ви е, стараєтесь і не сидите на місці. Це ваша енергія. У вас є якісь переживання, е, напресні ілюзії. Це все ілюзії. От ваші переживання – це, ну, безпочвенні вони. Не накручуйте себе так. Вам потрібно якось проще до цієї ситуації відноситися. І тоді все буде добре. І направити свої сили вам. Йдіть час зі своїми близькими людьми, друзями, сім'єю. Це буде, принесе намного кращий результат, чим ваші переживання. Ідіть своїм шляхом, думайте про себе, досягайте своїх цілей. У кого є діти, направте свою силу, свої енергії на своїх дітей.
На досягнення нових цілей. Можливо, почніть вивчати щось нове, займатися якимсь хобі новим для вас. От приділіть час собі, своїм близьким, оточуючим, друзям. Бізнесу теж можете приділити час, навіть клієнтам. Буде більший толк, чим якщо ви будете себе накручувати, переживати про ту ситуацію, як, з якою ви нічого не можете зробити. Досягайте своїх цілей, боріться за те, що ви хочете. Відійдіть від всіх своїх ілюзій. Зробіть вибір, що вам дійсно важне і на що потрібно тратити свій час, а що вам не потрібне. На роботу направте свою енергію. Поставте там, почніть щось на роботі нове, щось змініть, якісь нові плани, цілі поставте і досягайте їх. Вам направте свою енергію. Вам потрібно м- звільнитися від всіх своїх переживань, ілюзій, негативу, всього, от всіх м- сомнень. Ну, ситуація, звісно, буде заморожена, але вам потрібно не сумніватися. Вам потрібно зрозуміти, що ви хочете, і рухатися вперед, досягати своїх цілей, боротися за те, що ви хочете. Вам потрібно гнатися за своєю мрією, досягати її і сосредоточитися на своїй мрії, на своїх планах і, можливо, робіть те, що вам хочеться. Вам потрібно насолоджуватися процесом. Тоді у вас все буде добре. Там направити свою енергію. Направити енергію. Вам потрібно більше мріяти, більше, от, більше мрійте. Мрійте про те, що ви думаєте, що воно недосягаєме, але це не так. Вам мрійте, все у вас буде добре. Вам потрібно якісь е, мрії, які казались, плани, які казались для вас недосягаємі, направте туди свою енергію, і ви зможете цього е, досягти. Енергію. Потрібно тримати баланс між всіма. Вам потрібно хорошо, гарно, розумно розподіляти свій час на всі сфери свого життя. Тримати баланс між всіма своїми сферами. І сосредоточити свої усилля на, зусилля на те, що вам дійсно важне.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!